Привіт! Нас часто просили продовжувати розповідати про справи з українською локалізацією в ігровій індустрії, тому я вирішив трішки змінити формат і, випускаючи його на більш-менш регулярній основі, розповідати вам про ті забавки, на які виходитимуть свіжі неофіційні та офіційні українізатори та локалізації, а також пояснювати, де їх знайти та як встановити. В описі до відео я публікуватиму ті посилання, які ми можемо опублікувати без наслідків для каналу, а решта буде у нас в Discord групі, оскільки деякі розробники не дуже в захваті від неофіційних модифікацій до їх творінь. Так співпало, що перший випуск і справді буде гаряченьким, адже з'явилась інформація про українізатори одразу до декількох дуже великих проєктів. Також додамо інфу про ті українізації, про які нас просили глядачі. Розпочнемо з локалізації Red Dead Redemption два, яку розпочала група ентузіастів під крилом користувача з ніком IndieMobs та технічною допомогою Соломона Кейна. Станом на зараз перекладений всього один відсоток гри, але це лише початок. Розробники залучають до перекладу усіх бажаючих, а потім редагують переклад до адекватного стану. Для встановлення доведеться навчитись користуватись такими програмами, як Lenny's Mod Loader та Mod Activator. А сам переклад завантажити на GitHub сторінці українізації. Можливо, ще рано говорити про повноцінний переклад цієї чудової гри, але ваша підтримка точно не буде зайвою для студії. Навпаки, це буде чудова мотивація, знаходячись у полі уваги громадськості, намагатися якомога швидше та краще реалізувати цей переклад. А з українізатором наступної гри справи значно краще. Мова йде про такий бажаний для багатьох переклад гри «Відьмак три. Дикий Гін». Наразі перекладено уже шістдесят п'ять відсотків усієї гри, а сам переклад доступний для встановлення у трьох версіях. Перекладені репліки та решта фраз англійською, перекладені репліки та решта польською, а також перекладені репліки та решта заповнена українським машинним перекладом. Яку з них встановлювати, вирішувати лише вам. Щодо самого процесу, то він значно простіший і потребує лише завантажити потрібний українізатор та розпихати його по папках, як це вказано на сторінці з модом. Якщо ж це не допомогло, або ви бажаєте долучитися до перекладу, на толоці для цього створена велика тема, в якій все детально описано. Пам'ятайте й те, що толока – це як таємна кімната, вона показує свої багатства лише зареєстрованим. Ну і не забувайте дякувати усім тим перекладачам, які доклали руку до створення цієї локалізації. Агентство UNLOCTEAM, ядро команди якого складається з українців, також похвалилось трьома крутими офіційними перекладами, які були додані до ігор. Першою з них є Warframe, яку можна пограти безкоштовно, адже вона вийшла з вільним доступом. Це рольовий екшен з видом від третьої особи, який можна грати як соло, так і в мультиплеєрі з друзями. Гравцю доводиться керувати бойовою оболонкою, так званим Warframe, об'єднуватись в фракції та виконувати безліч квестів. Проявивши увагу до цієї забавки, ви не лише збільшите свою ігрову обізнаність, але й допоможете збільшити відсоток гравців, які використовують українську локалізацію у даній забавці. Другою грою є Farlanders, зроблена у ретро-стилі покрокова стратегія, у якій вам доведеться колонізувати Марс. Ретро-графіка зовсім не означає ретро-механіки, тому гравцю буде точно цікаво. А третя гра The Vagrant підійде для любителів ігрових розповідей у стилі аніме, які розбавляються складними боями. Вигаданий фентезійний світ, аніме красуні у ролі головних героїнь. Ну що ще потрібно для веселого проходження на кілька годин, а то й навіть днів. Ось цей фрагмент ролика я не планував записувати, але Соломон Кейн та його друзі вирішили, що немає сечі терпіти ці пекельні борошна, та викотили перший повноцінний українізатор до The Last of Us на пі ес три. Власникам тих плойок, які скупалися в піастрах та пізнали силу Тортуги, уже можна спробувати накотити даний переклад, а гравцям на П К доведеться трішки почекати. У перекладі зазначено, що планується доперекласти усі поодинокі перекладені фрази та доповнення Left Behind уже в лютому, а при виході ремастера на П К група намагатиметься в найкоротші терміни адаптувати локалізацію до новинки. Таким чином, завдяки старанням перекладачів, ми отримуємо українську локалізацію майже на виході гри, якщо таки не на виході, за що їм окрема подяка та посилання на їхній Discord в описі. Нещодавно Nvidia проводила виставку, на якій вихвалялась тим, що їм вдалося добряче освіжити графіку першої частини Portal та додати туди трасування променів з новим модом. Наші локалізатори не оминули цей факт та адаптували українську локалізацію до ар ті екс версії Portal, яка включає не лише текстовий переклад, але й повноцінне озвучення. Усі необхідні посилання я додам в описі, там вже ви знайдете вирішення проблем у разі, якщо такі виникнуть. Подяка за переклад Максиму та Магдаліні Косенко, а за озвучення користувачу з ніком Азла. Не оминули локалізатори і фанатів ретро-ігор за мотивами далекої-далекої галактики. В Steam з'явився посібник із встановлення української локалізації на Star Wars Galactic Battlegrounds Sega, давньої ізометричної забавки з дві тисячі першого року, яка поверне нас до улюблених персонажів серії. Подяка за локалізацію перекладацькому об'єднанню ті ес еф. Якщо у вас виникли питання стосовно будь-якої з цих локалізацій, стукайте в коментарі та допомагайте одне одному, адже у нас фізично немає можливості перевірити роботу українізаторів в усіх цих іграх. Діліться своєю думкою, що ще варто додати до ось таких випусків про локалізацію, які ігри варто згадати в наступних відео та на що звернути увагу, а я постараюсь між виключеннями світла оперативно готувати для вас свіжі відосики. Також буде чудово, якщо ви поширите цей ролик у своїх соціалках, адже більше геймерів дізнаються про існування українізаторів. Чао, какао та до зустрічі!